Добросусідська солідарність через мистецтво. У Чернівцях створили мурал «Птахи волі та свободи» як символ європейської солідарності та транскордонного співробітництва Буковини. Більше про реалізацію проєкту дивіться у наступному сюжеті. На в'їзді до Чернівців саме з боку магістралі на Румунію з'явився мурал. Він прикрасив фасад будівлі міського центру дитячої та юнацької творчості. Два роки тому у рамках кампанії «Маніфесту. Звернення до України» програми співпраці Румунія-Україна подібний масштабний малюнок з'явився у сусідньому з Чернівцями румунському місті Сучава.
Цей мурал – це ініціатива спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» в рамках події маніфесту «Звернення солідарності до України до українського народу».
Murală este o inițiativă a Programului Operațional Comun România-Ucraina, program de cooperare finanțat de Uniunea Europeană, care a inițiat în două mii douăzeci și doi o campanie manifest de solidaritate, mesaj pentru Ucraina.
Ця кампанія була започаткована ще у дві тисячі двадцять другому році.
Наскільки я знаю, в Сучаві даний мурал розміщений також на стіні школи. І ми зараз знаходимося біля закладу позашкільної освіти міста Чернівці. Ми насправді вже декілька варіантів розглядали до цього, але вважаємо, що цей варіант є найкращий, тому що тут достатньо такий непоганий трафік і, і багато людей можуть подивитися на цей чудовий мурал, який дійсно, ну, такий мирний і життєрадісний, і насправді дуже символічний.
Обирали малюнок з понад шістдесяти робіт претендентів з Румунії та України. Переможним став ескіз сімнадцятирічної дівчини з Одещини Тетяни Лебеденко. Відтак цей мурал став символом солідарності Європи з Україною, зокрема й тісної співпраці Румунії з нашою державою.
Simbolizează solidaritatea europeană și susținerea comunității transfrontaliere româno-ucrainene care uh, au creat în decursul proiectelor, implementării proiectelor, relații strânse și în februarie două mii douăzeci și doi și-au arătat suportul pentru vecinii și prietenii lor din Ucraina.
Цей малюнок символізує європейську солідарність по відношенню до України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною. І також символізує дружбу між Румунією і Україною. Із лютого дві тисячі двадцять другого року Україна підтвердила свою дружність, свою готовність надати сусіду руку допомоги.
Як зазначає сама авторка муралу, у цій роботі вона намагалася зобразити надію українського народу на свободу в об'єднанні з вільним світом.
Малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Спільна програма «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» наразі завершує період впровадження проєктів співпраці. Як наголошує Юрій Лисюк, за роки партнерства було зреалізовано чимало спільних ініціатив.
Ми не завершуємо співпрацю. Це тільки був початок насправді, і ми сподіваємося на більш активну співпрацю в майбутньому. Але до цього часу у нас було декілька успішно зреалізованих проєктів, зокрема, про ті, які можна згадати. Ну, ми говоримо, наприклад, про відділення інтенсивного лікування дітей в центральній міській лікарні. Це проєкти в галузі освіти, освіти і інші.
Noi avem o colaborare cu autoritățile locale și regionale din Cernăuți, începând cu primul program de cooperare.
Співпраця з Україною, особливо з Чернівецькою областю, дуже тривала. Це вже четверта транскордонна програма, нова, яка була відкрита з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять сьомий рік.
Suntem la patrulea program de cooperare pe care îl inaugurăm tot anul acesta, Interreg Next România-Ucraina.
Таким чином, ми чекаємо на подальшу співпрацю та посилення співпраці між нашими регіонами.
Așteptările noastre este ca această pictură
Анна Харабара та Медня ТВА.